тридцять першого січня апеляційний суд Києва продовжить розгляд скарги родини Павліченків, яких було засуджено за вбивство судді Сергія Зубкова. Сьогодні на засіданні суду Дмитро Павліченко відмовився відповідати на запитання прокурорів. Своє рішення пояснив тим, що вважає справу проти нього та його сина сфальсифікованою. Водночас на запитання суду Павліченко-старший відповідати погодився. Батько і син попросили Генпрокуратуру притягти до відповідальності слідчого в їхній справі. Мовляв, той примусив свідка збрехати під час досудового розслідування. Прокурори ж обвинувачують Павліченка-старшого у суперечливих свідченнях.
Ни один свидетель нас не опознал. Орудие убийства также отсутствует в материалах дела. Дальше я хочу сказать, что все вещественные доказательства и что подтверждает материал дела, которые будут предоставлены для общественности, чтобы каждый мог убедиться, появились после нашего задержания. Поэтому никаких улик и доказательств обвинения нет.
Підсудний Павліченко не зміг пояснити розбіжності між обставинами спричинення йому тілесних ушкоджень, які були виявлені, з тими обставинами, які він давав під час досудового слідства.